Дорогі друзі, сьогодні наша нас знову зустріч, знову ми побачилися, ми разом. Сьогодні наша чергова зустріч по п'ятницям. От. Ми продовжуємо вивчати культуру, історію, кінематограф. І сьогодні в нас дуже цікава тема, тема, якою я займаюся, мабуть, вже п'ятнадцять років, це люди старшого віку. Ми всі туди йдемо. Дехто з нас вже знаходиться в такому дорослому, похилому віці, дехто тільки придивляється, але це наша дорога, іншого шляху немає. Єдиний, єдина можливість жити довго – це старіти. І тому ми приймаємо цю можливість і постараємось навчатись всьому кращому, найкращим технологіям старіння, дорослішання. У нас така ідея в організації, щоб коли люди входять у старший вік, щоб вони не котилися з гірки, як в нас завжди це робиться. Да? Людина доживає до пенсії, і з пенсії так м-м, все гірше і гірше, грошей все менше, настрій все гірший, одягаємо старі, старі якісь сукні з молодості і потихеньку повземо туди до, до невідомості. Ось. А ми таке придумали, що коли людина старіша, з кожною хвилиною, з кожним подихом життя повинна ставати кращим, щасливішим, багатшим, більш радісним. Тому що в нас з'являється багато часу, коли ми йдемо на пенсію. Нам вже не треба виховувати ніяких дітей, нам не треба ходити на роботу. Тобто час у нас є, це найдорожче. І як ми цей час проживемо, що ми з ним зробимо, це тільки наша відповідальність. Тобто розквітати до, до останньої краплини життя. І сьогодні цю тему продовжить Наталя.
Продовжить Наталя продовжить цю тему з клубом документального кіно «Докудойспейс Ю А». Е, тема наша пов'язана з Днем здоров'я, який відмічається сьомого квітня. Отже, ми е, говоримо про такий аспект здоров'я, як активність і як спорт. І е, будемо дивитися стрічку про спортсменів поважного віку. Але до того, ну ми ж таки е, в клубі документального кіно про права людини, і я вас закликаю трішечки е, так от, е, проявити свою активність е, і покажу деякі світлини, які пов'язані з темою спорт та права людини. Спорт як подолання е, стереотипів, подолання препон, подолання е, всіляких труднощів. Е, ваше завдання, ось я показую картинку, я її знайду.
Є картинка. Ось вона, картинка. Ні, тут нема. Нема. О, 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 о. Пішла картинка. Так. Ваше завдання. Е, дивимося. Може, хто знає, а може, хто здогадається, коли була зроблена ця світлина і як вона пов'язана з правами людини. Може, хто знає, що ми тут бачимо? П'єдестал. Так? Хто на першому місці?
Чернокожий.
Так. Чорно, чорношкірий. На другому місці що ми бачимо?
Японец или китаец?
Ну, це третє, це третя позиція.
Кореец.
А тому, хто стоїть отак от, з характерним таким знаком?
Немец.
Ні.
Німець, да, десь тридцяті сорокові роки.
О!
Да, да,
Тридцать шестой год.
О! У нас є такий е, знаток.
да.
Е, це дійсно фото з Олімпіади в Берліні, яка була проведена в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Е, там вже була влада е, Гітлера і його оці преступного режиму. Але е, мирова, мирова спільнота вирішила, що ну, може, не будемо виключати е, Німеччину з е, цього переліку країн, які цивілізовані. І е, відправили своїх представників на Олімпіаду. Гітлер вважав, що це буде тріумф арійської раси. І ось тріумф був, але цей тріумф був, був у американського спортсмена Джесі Оуенса, який заробив для е, С Ш А чотири золотих медалі. Гітлер е, вважав, що він буде вітати кожного переможця, але вітати чорношкірого він відмовився. Відмовився, і тоді організатори Олімпіади е, дали таку умову. Е, либ-, либо ви всіх вітаєте, либо нікого. Гітлер не вітав біль-, більш нікого. А Джесі Оуенс заробив е, медаль м, біг сто метрів, двісті метрів, е, стрибки в висоту і марафон. Чотири золотих медалі. Ось таке подолання, подолання стереотипів, подолання е, такої негативної думки про спроможності чорношкірих спортсменів. Наступне фото. Так. Нічого не бачу.
Так, бачимо. Тепер бачимо. Ось фото, воно таке невелике, але ми ось бачимо картинку. Саня вже зробив, так. Як ви вважаєте, що це за картина? Картинка така світлина. Що тут відбувається?
Ну, під час бігу затримують, перешкоджають, так?
Так. Так.
Перемогти до, до перемоги перешкоджують.
Так. Чому ви вважаєте?
Бо вона жінка.
Так, так. Це вже після Другої світової війни. От, є точна дата тринадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Бостон. Знаменитий бостонський марафон. Молода жінка, якій, якій було двадцять років, звуть її Кетрін Швіцер, зареєструвалася на марафон. Ну, фамілія Швіцер. Хто не знав, що це жінка, жінка, чоловік, зареєструвалася. Вийшла на старт. І коли учасники, організатори марафону побачили, що то є жінка, вони що зробили? Вони попиталися, попиталися її, спробували її зупинити. Тому що це неподобство. Жінка не може, не має права приймати участь у марафоні. Ну, ось так вони вважали. вважали. І вони е, намагалися її затримати. І вони б її затримали. Але е, поряд з нею був е, мужній юнак, це був її друг, який е, займався бейсболом. І він е, своїм всім тілом прикрив е, Кетрін. І е, він так і сказав: біжи, біжи з усієї своєї сили. І вона добігла до е, фінішу. Е, цей випадок мав широкий, широкий резонанс. І в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році жінки були допущені до таких марафонів. Е, до речі, сама Кетрін е, в сімдесят років взяла участь у тому ж самому бостонському марафоні. І пробігла його сімдесят років, на двадцять хвилин довше вона бігла. Така гарна фізична форма. І вона організувала клуб з назвою двісті шістдесят один. Це клуб «Сміливі серця» для тих, тих жінок, які не бояться показати свою силу, свою спроможність до перемоги, не вважаючи на е, вік, на стать, на якісь перешкоди.
Ось такий е, теж випадок подолання е, упереджень та всяких всіляких е, препон. Так, наступне фото. Так, чуть-чуть більше можна?
Уже видели как раз.
Так. О, хто, хто пам'ятає?
Про, ма- ну, про хлопчика, який з дівчатами займався плаванням синхронним.
Так. Так. Це реальний теж е, випадок. Е, це Нідерланди, тисяча, дві тисячі дванадцятий рік. Е, хлопчик при підтримці своєї сім'ї та тренерів е, вирішив займатися синхронним плаванням. Чи, як е, так кажуть, е, балет на воді, кажуть в Нідерландах. Деякі люди казали, та ні, це, це для дівчаток, це дівчачий вид спорту. Але хлопчику цей спорт дуже подобався. І завдяки тому, що його підтримали, в команди синхронного плавання стали допускати і хлопчиків теж. Так що його вчинок теж подолання, це теж сміливість. Так, наступне фото. Так. Ось це фото для мене дуже важливо, тому що з цією людиною я спілкувалася особисто. Він приїжджав у двадцять третьому році в Одесу, і ми проводили зустрічі з молоддю. Це Роман Кашпур, який був добровольцем, добровольцем з дві тисячі чотирнадцятого року. І тоді ж, в дві тисячі чотирнадцятому він втратив ногу. І тут не, не так не зовсім це помітно, на, на наступній світлині це буде помітно. А оце його фото з номером. Як ви думаєте, що за номер, що він тут демонструє? Змагання, так. Це е, лондонський марафон. Роман Кашпур е, на протезі пробіг лондонський марафон, так же, як спортсмени, в яких е, ну, всі кінцівки е, на місці, всі цілі. Наступне фото, там якраз буде, е, о, отут ми бачимо цей протез. Е, коли Роман Кашпур втратив е, кінцівку, йому видали е, такий дуже простий е, протез, е, він так зветься в народі купальний протез. На ньому ходити важко, а тим, тим паче е, бігати. Але Роман провоював е, от в двадцять другому році, провоював дев'ять місяців на цьому купальному протезі.
Показуючи своїм прикладом, що для людини нема нічого неможливого, коли вона це забажає. Потім Роман Кашпур став посилати листи всілякі міжнародні організації і фонд благодійний, і потім написав в Бельгію, наскільки я пам'ятаю, там, де виготовляють дуже високоякісні технологічні протези. Такий протез коштує сто двадцять тисяч євро. І Роман сказав, я зроблю таку рекламу вашому протезу, що ви відіб'єте всі ці гроші. І на цьому протезу Роман взяв участь у чотирьох марафонах і не буде на цьому заспокаюватися і буде приймати далі участь, збираючи гроші на протезування наших хлопців, які стали якісь інвалідами.
Інвалідом.
Це благородна така місія, і він дуже мотивований, дуже такий енергійний хлопець, який має жагу до життя і жагу до перемог. Спорт – це перемога над супротивником і над своєю слабкістю. Наступне фото. Так, а оце вже світлина. Це постер фільму, який ми будемо дивитися. Це фільм «Золота осінь». Фільм створений у дві тисячі тринадцятому році і розповідає про людей поважного віку. І ви самі зможете чи полюбити цих героїв, чи поняти. Ну, може бути, може бути.
Отримати мотивацію, можливо.
Ми все, все подивимося. Так, і ще одне фото там є, теж така е, героїня. О, у цій гарній жінці, жінці їй дев'яносто п'ять років. Так, так. Ось така спортсменка. Так, ну, це була така передмова перед нашим е, фільмом. Тепер можемо подивитися стрічку «Золота осінь» е, гір-, неме-, е, німецького режисера, режисера Ян Тенкавен. До речі, він отримав е, приз на фестивалі в Торонто за цей фільм.